Нарешті Netflix оголосив про зйомки другого сезону серіалу Венздей. Які страждання та жахи чекають на героїв у новому сезоні, залишається лише здогадуватись, чим сьогодні і займемось. Серіал, який перевершив усі очікування звичайних смертних та став заклятим ворогом марних надій. Додивіться відео до кінця, підпишіться на канал, адже повірте, прокляття перегляду без підписки зняти дуже важко. Ви на каналі Vaibi, мене звати Вадим, сьогодні буде моторошно, лячно та, звісно, цікаво. Неочікувана смерть директорки школи Лариси Вімс у фіналі засмучує з двох причин. По-перше, виявилося, що вона все-таки була другом Венздей, а по-друге, це означає, що більше ми не побачимо Гвендолін Крісті у серіалі, яка була досить харизматичним персонажем. Це означає, що Невермор залишився без директора. Здогадуюсь, що Мерилін не зможе її замінити з очевидних причин. Тому ми можемо очікувати, що роль отримає новий актор або акторка. Ходять чутки, що Анжеліка Г'юстон уже затверджена після кастингу, яка ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році грала Мортішу. Статна, елегантна та харизматична, що ще потрібно? Але все ж є один персонаж у серіалі, у якого досить багата історія у Неверморі і навіть були близькі відносини з екс-директоркою Вімс – Мортіша Адамс. Погодьтесь, це було б досить цікавим поворотом подій. Якщо це все ж станеться, то їй доведеться бути далеко від свого коханого чоловіка, тому постане питання, чи вдасться їм зберегти свій шлюб та непереборну пристрасть у відносинах на відстані. Що ж, дізнаємось незабаром. Також це було б дуже цікаво з точки зору відносин Мартіші та Венздей, адже що може бути кращим для підлітка, ніж батьки, які завжди поруч, особливо для такого підлітка, як Венздей, уже передбачаю її реакцію. Однак є ще одне припущення. Можливо, директорка Вімс взагалі не загинула. Враховуючи магію всесвіту серіалу, де підлітки перетворюються в монстрів, а мерці повертаються через тисячі років, досить ймовірно, що директорка Вімс також ще повернеться. Якщо не на постійній основі, то у якості привида так точно. Тайлер Гелпін – один із ключових героїв серіалу, тому сподіватись на те, що він просто залишиться у в'язниці, точно не варто. Згадаймо останній фрагмент з його участю, де він у поліцейському авто перетворюється у Хайда. Ми бачимо, що на ньому кайдани, які вирогідно стримують його перетворення, але, можливо, магія була заслабка і йому таки вдалося вирватись. В такому разі він точно не відмовить собі у помсті. Але враховуючи їхню романтичну лінію з Венздей, мені чомусь здається, що у другому сезоні йому вдасться стати хорошим та, можливо, їхні стосунки отримують другий шанс. Це трішки нагадує мені історію Бальтазара та Фібі у серіалі «Всі жінки-відьми», коли вони хочуть і не можуть бути разом. І хочеться, і колиться. Отакі от токсичні стосунки, які так люблять у Голлівуді. Однак після такої зради Венздей точно знадобиться час для того, щоб почати все з чистого аркуша.
Також дозвольте нагадати, що ми так і не дізнались, що сталося з Мерилін, адже останній раз ми бачили, як на неї напали бджоли. Який би скрутний не був характер у головної героїні, але вона точно не вбивця. Зокрема, нам не повідомляють, чи заарештували її взагалі, чи, можливо, її доправили у лікарню після численних укусів, з якої, до речі, втекти набагато легше, ніж з в'язниці. Було б дуже дивно втратити Крістіну Річі з таким крутим перформансом усього лише після першого сезону. Тому, можливо, саме Мерилін є тим сталкером, від якого Венздей отримала досить дивне повідомлення у фіналі сезону. На цей момент є два персонажі з сімейки Адамсів, яких нам ще досі не презентували. Це кузен Іт, який був створений спеціально для кіно і не з'являвся у оригінальному коміксі. А також ексцентрична бабуся, яка виступає то як мати Гомеса, то як мати Мортіші. Так, нам її не показали, але точно дали зрозуміти, що вона існує.
Якось бабуся сказала мені: таємниці як зомбі.
Враховуючи те, що вона ворожка, можна припустити, що саме вона допоможе Венздей опанувати її дар. Зокрема, вона б точно була цікавим та комічним персонажем, можливо, саме Дана Айві повернеться до своєї ролі. А от кого ми, скоріш за все, не побачимо у новому сезоні, так це персонажа, якого зіграв Персі Уайт. Для тих, хто ще досі не в курсі, Персі був звинувачений у сексуальних домаганнях. Декілька жінок заявили, що в старшій школі Персі домагався і гвалтував дівчат, надсилав знайомим свої дікпіки і робив інші непристойні речі. Одна з постраждалих опублікувала декілька постів у Твіттер, зазначивши, що Уайт із друзями часто влаштовував вечірки, на які запрошував дівчат. Хлопці їх споювали, накурювали та гвалтували. Добре, що хоч не показували це на стрімах. Задля об'єктивності мушу сказати, що мені здається трішки дивним лише те, що дівчата вирішили це опублікувати тільки тоді, коли він став суперзіркою, а як докази показують досить сумнівні скріни повідомлень. Зазначу, що скрін уже давно не є доказом у суді, адже його легко склеїти в фотошопі. Сподіваюся, що у дівчат збереглась сама переписка або знайдуться свідки, які підтвердять їхні слова. Враховуючи такі серйозні звинувачення та американську культуру кенселінгу, думаю, ми можемо сказати «Прощавай, Персі». Якщо він не доведе свою непричетність, то навряд чи ми побачимо його у наступних сезонах. Та й взагалі думаю, що актору можна буде забути про свою акторську кар'єру. Однак, враховуючи, що саме Ксав'є дарує Венздей новий телефон, можливо, саме він той, від кого надходить погрозливе повідомлення. У першому сезоні Венздей дізнається про надприродньо обдарованих учнів Невермор – вампірів, перевертнів, горгон і сирен. Ми знайомимось з перевертнями та сиренами, дізнаємось трохи про горгони різних екстрасенсів, але нам зовсім не показують вампірів. Можливо, у другому сезоні значну частину цього фантастичного світу присвятять їм. Але, сподіваюсь, серіал все ж не перетвориться у сутінки чи у щоденники вампіра. Поки нам відомо, що у всесвіті Адамсів вампіри можуть без проблем вийти на вулицю вдень, але завжди носять темні сонцезахисні окуляри. Також вони мають алергію на часник і вважаються безсмертними.
Ще мені цікаво було б побачити більше занять, які відвідують учні у Неверморі, окрім фехтування та ботаніки. Це можуть бути уроки гадання та передбачення, створення зілля та заклять, вивчення різних створінь та монстрів, окрім Хайда. Коротше кажучи, можливості обмежуються лише фантазією авторів або Гаррі Поттером. Крім того, оскільки Мерлін вже не повернеться до своєї викладацької діяльності, місце вчителя ботаніки залишається вакантним. Тому можемо очікувати нове обличчя на цю роль. Можливо, це буде Імелда Стонтон, або Вікторія Педретті, або Лінда Карделіні. А чому ні? Я ж просто фантазую. Напишіть у коментарях, що вам хотілося б бачити у новому сезоні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пам'ятайте, що прокляття перегляду без підписки зняти дуже важко. До зустрічі! Або ні.